Сніг паде, сніг паде, Микола до нас іде. Сніг паде, сніг паде, подарунки нам несе.
Свято, я вітати його чекаю, хустинку вишиваю шовкові ткані для рідної, для мами.
Казав мені мій тато, що скоро мами свято, я його чекаю, хустинки вишиваю шовкові ткані для рідної, для мами.
Хочу вам казати, що це за щастя для мами і тата. Щастя, що я її розумію, щастя, що я говорити умію, щастя, що чую усе навкруги, щастя, що в мене є ви.
Сьогодні на і свято, тільки є одна печаль. Галина Іванівна не йде у п'ятий, розлучатися так жаль. Дякуємо вам за те, що з маленьку, коли прийшли ми в перший клас. Любов нас усі зігріли, ви стали мамою для нас.
Мене звати Віка Симочу, мені 12 років. Я учениця 7 класу. Я люблю малювати та вишивати. У мене є багато друзів. Мою найкращу подругу звати Віка. Хочу вам розказати, що це за щастя для мами і тата. Щастя, що я їх розумію, щастя, що я говорити умію, щастя, що чую усе навкруги, щастя, що у мене є ви.